Начальник Зміївського РЕМ А К «Харківобленерго» на останній сесії районної ради повідомив присутнім невтішні новини.
Вот такой отчет, который он у нас расписан ежегодно, ежемесячно мы его даем.
В області існує три суттєвих неплатника за електропостачання.
И вот у нас є три організації, які нам не сплачують за електроенергію, за спожиту електроенергію, як борги, так і поточну електроенергію. Значить, ці організації — це Харківводоканал у нас, <clears throat> Харківські теплові мережі та міськ електротранс. Сумарна заборгованість по електроенергії у них складає на сьогоднішній день вісімсот вісімнадцять мільйонів, ну і там тисячі я вже не буду називати.
Харківські боржники завдають шкоди всій області. Через значну суму боргу майже в мільярд гривень недоотримують фінансування в районні відділення. А отже, вони не можуть повністю функціонувати, зазначив Микола Даниленко.
Каким образом зависит от этого Змиевской район? Значит, в этой сумме лежит и наша инвестиционная программа, и те подстанции, которые должны были построить как разгрузочные по жалобам потребителей. Здесь все головы сельских рад они знают, значит, и в Шелудьковке должна была построена быть подстанция, и в Задонецком должна была построена подстанция, и в Борках должна была построена разгрузочная подстанция, и проведены комплексные ремонты определенные для улучшения качества напряжения. На сегодняшний день ни много ни мало Змиевской район обслуживает тысячу четыреста километров сетей, ну, примерно где-то больше десяти тысяч опор установлено в районе. Из них тысяча семьсот в критическом аварийном состоянии. Значит, на сегодняшний день мы должны были менять эти опоры, и по планам, те, которые у нас доводили эн ка эр е, сумму, та, которая используется на капитальный ремонт и техническое обслуживание, в общем-то, и той суммы нам на сегодняшний день не выделяется.
З цієї ж причини сьогодні необхідно констатувати, що зиму Зміївський район в плані електропостачання зустріти не готовий.
На сегодняшний день фактически Змиевской район к зиме не готов. Основным критерием готовности к зиме, по каждому району подписывается акт готовности к зиме. Вот это вот и есть выполнение всех вот этих вот, ну, капитальных работ, технического обслуживания и плюс инвестиционная программа. Ни то, ни другое, ни третье на сегодняшний день не выполнено.
Крім того, Микола Даниленко проінформував присутнім про необхідність повідомлення мешканців району, що через цих таки боржників на Зміївщину, як і на інші райони Харківської області, можуть чекати віяльні вимкнення електроенергії.
Выполнили только один из этого программы. Сюда входит и ремонт подстанции, покраска, сюда входит и ремонт кровли. На сегодняшний день у нас